Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо нашу бесіду з приводу української музичної культури. І ми підійшли до того моменту, коли в українській музиці з'явився справжній батько, справжній патріарх, справжній класик Микола Віталійович Лисенко. Друга половина XIX століття всій Європі ознаменувалася тим, що у кожній, навіть маленькій країні формувалися націоналістичні школи, гуртки і народжувалися національні композиторські школи. Так сталося з Польщею і її представником Фредеріком Шопеном. Так сталося з Бедржихом Сметаною та Антоніном Дворжаком, чеськими композиторами, і Микола Віталійович Лисенко, справжній класик в українській музиці. Отже, народився Микола Віталійович Лисенко в інтелігентній шляхетській сім'ї Віталія Романовича та Олени Єреміївни. Олена Єреміївна походила з полтавського шляхетного роду Луценків, і вона вимагала від своїх домочадців розмовляти французькою мовою. Батько Миколи Віталійовича розмовляв українською. Таким чином, ще в дитинстві у Миколи Лисенка було дві рідних мови – українська та французька. Трошки пізніше Лисенко вивчив і російську завдяки батьковому другу, майбутньому великому поету Афанасієві Фету. І з самого дитинства Миколи Віталійовича тягнуло до фортепіано. Він займався фортепіанною музикою і у Харківській гімназії професійно.
А вже пізніше, після закінчення Київського університету імені Тараса Шевченка, а вступив він до Харківського університету, потім вимушений був разом з сім'єю виїхати до Києва через фінансові негаразди і перевівся до Київського університету імені Тараса Шевченка. Займався він на природничому факультеті і навіть захистив дисертацію. Але спрага до занять музики його ніколи не покидала. І після закінчення університету Микола Лисенко дебютував як піаніст, виступивши в Києві з третім концертом для фортепіано з оркестром Бетховена. Через 2 роки Лисенко їде до Лейпціга і остаточно вирішує для себе стати на композиторську стежку. У Лейпцигу він провчився 2 роки замість 4. Він екстрено завершив весь курс навчання і отримав дуже гарні відгуки, дуже гарний атестат. І, повернувшись до Києва, з головою поринув у творчість. Основним прагненням Миколи Лисенка було пропагування української культури, української музики. Він озвучив майже весь Кобзар Тараса Шевченка. Він входив у гурток київський український гурток української інтелігенції ще студентських років, який був, на жаль, розігнаний Емським указом 1876 року. Разом з такими представниками інтелігентних українських сімей, як Драгоманови, Старицькі, Рильські та Косачі та багато-багато інших. Лисенко писав дуже багато вокальних творів на вірші українських поетів. Про Кобзаря я вже сказала. Також він писав вокальні твори і на вірші іноземних поетів, європейських. До речі, і український фольклор став основою його інструментальної, фортепіанної музики, якої написано композитором безліч. І також він і звернувся до оперного жанру, І найбільш відомі його опери – це «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка». Також у нього є дитячі опери, спеціально написані для дітей: «Пан Коцький», «Коза Дереза». І всі ці опери, лібретто до них українською мовою. І, до речі, виконати Тараса Бульбу до Петербурга запросив Миколу Віталійовича Петро Чайковський, але з умовою, щоб опера прозвучала російською мовою. Лисенко відмовився. Натомість він все-таки побував у Петербурзі і взяв декілька уроків у Миколи Римського-Корсакова. Повернувшись до Києва з Петербурга, Лисенко продовжив свою невтомну діяльність і, на жаль, як і більшість української інтелігенції, царський режим Росії вважав його небезпечним для себе. І в 1907 році Миколу Віталійовича несподівано арештували. Правда, це було ненадовго, але здоров'я було підірване і, на жаль, 6 листопада 1912 року раптово стався серцевий напад і Лисенка не стало. Похований композитор на Байковому кладовищі в Києві. Зараз ви можете побувати в домі музеї Лисенка, в останній його квартирі, а сім'я Лисенків апартаменти знімала на другому поверсі по вулиці Саксаганського. І там можна опинитися в атмосфері кінця 19-го, початку 20-го століття, побачити вишиті рушники, побачити інструмент блютнер, на якому грав Микола Віталійович, доторкнутися до побуту, побачити побут того часу. І раджу вам слухати музику видатного патріарха української музичної культури Миколи Віталійовича Лисенка. На деякі твори посилання я обов'язково дам в коментарях. До наступної зустрічі!